Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про віруси та бактерії. Усі організми, які мешкають на нашій планеті, можна поділити на певні групи. За наявністю клітини, неклітинні форми, до них відносяться віруси та клітинні. Клітинні форми поділяються на прокаріотичні організми, доядерні, до них відносяться бактерії, та еукаріотичні організми або ядерні, до них відносяться рослини, тварини та гриби. Як ви бачите, віруси і бактерії, про яких сьогодні ми з вами будемо говорити, відносяться до різних груп. Вони є найменшими об'єктами живої природи, і їх можна побачити лише за допомогою потужного мікроскопа. Віруси – це особлива форма життя. Це крихітна частка, яка живе тільки в клітині, а поза нею не виявляє життєвих властивостей, не живиться, не росте і не розмножується. Потрапивши в клітину, вірус використовує її поживні речовини і розмножується, утворюючи нові вірусні частки. Розміри вірусних часток дуже малі, майже в 45 тисяч разів менші, ніж товщина волосинки людини. Розгледіти вірус можна лише в електронний мікроскоп. Яка ж роль вірусів у природі та житті людини? Віруси викликають інфекційні хвороби людини, рослин і тварин. Так у людини можуть викликати вітрянку, грип, у тварин – сказ, а у рослин – мозаїчність рослин, строкате забарвлення пелюсток або квіток. Деякі віруси використовують у боротьбі з різними бактеріями для знищення шкідливих грибів і комах. Для того, щоб уникнути вірусних захворювань, необхідно дотримуватися певних правил. Хворих людей та свійських тварин слід ізолювати від здорових до їхнього одужання. Потрібно лікувати за допомогою антивірусних препаратів. Особливе значення в боротьбі з вірусними захворюваннями має профілактичне щеплення, у результаті якого в організмі виробляється імунітет до певного виду захворювань. Прищеплюють і свійських тварин, наприклад, собак проти чумки або ентериту. Бактерії існують на нашій планеті вже понад 3,5 мільярда років, що робить їх найдавнішою відомою формою життя на Землі. Вони належать до прокаріотів. Це найбільш прості організовані істоти. Бактерія – найпоширеніша група одноклітинних організмів. Ці організми живуть у всіх середовищах життя, оселяються на поверхні чи всередині організмів, наприклад, бактерії-паразити, у ґрунті, у водоймах. Чимало бактерій мешкає там, де не можуть існувати інші організми – у гирлах вулканів, брилах льоду на верхівках гір, у гарячих джерелах.
Клітини бактерій дуже дрібні. Так, розмір бактеріальної клітини у 100 разів менший, ніж середній розмір клітини рослин або тварин. На відміну від інших організмів, вони не мають ядра. Замість ядра в клітині бактерій є особлива ділянка цитоплазми, в якій міститься молекула ДНК, носій спадкової інформації. Клітини деяких бактерій можуть мати один, кілька або багато джгутиків. Такі бактерії здатні до активного руху. Бактерії відрізняються за своєю формою. Їх поділяють на кулясті коки, паличкоподібні бацили, звивисті вібріони або спірили. Основні процеси обміну речовин, такі як живлення, дихання або виділення, у бактерій дуже спрощені. Так, надходження поживних речовин, а також виділення продуктів життєдіяльності здійснюється через клітинну оболонку. Бактеріям властиві різноманітні способи живлення. Переважна більшість серед них гетеротрофи. Вони можуть добувати поживні речовини з відмерлих рештків – це сапрофітні бактерії, з живих організмів – це паразитичні бактерії, або завдяки співіснуванню – це симбіотичні бактерії. Однак є й такі, що самі виробляють органічні речовини за участю сонячної енергії, фототрофні бактерії, або енергії хімічних зв'язків, хемотрофні бактерії. А яке ж значення мають бактерії? Виявляється, що більшість бактерій не є шкідливими, інколи вони можуть навіть бути корисними для людини. Так, бактерії гниття сприяють перетворенню органічних речовин на неорганічні і забезпечують переробку відмерлих організмів на планеті. Надзвичайно важливу роль відіграють азотофіксуючі бактерії в забезпеченні рослин азотом. Біфідобактерії мешкають у кишківнику людини та допомагають нам боротися з хвороботворними мікроорганізмами. А у харчовій промисловості бактерії використовуються для приготування кислого молока та сиру. У сільському господарстві деякі бактерії застосовують для соусування кормів, як бактеріальні добрива. Виявляється, утворення нафти та газу також відбувається за участю бактерій. Людина навчилася використовувати деякі групи бактерій у мікробіологічній промисловості, використовуючи їх для отримання антибіотиків та вітамінів. Але існує багато видів бактерій, які є збудниками хвороб рослин, тварин та людини. Їх ми називаємо хвороботворні бактерії. Продукти їхньої життєдіяльності отруюють наш організм і спричиняють небезпечні захворювання, такі як запалення легень, туберкульоз, холеру, ангіну, дифтерію.
У лікуванні бактеріальних захворювань використовують ліки з загальною назвою антибіотики. Вони пригнічують життєдіяльність бактерій або знищують їх, але не діють на віруси. Обов'язково потрібно звертатися до лікаря, який визначить збудника хвороби і призначить необхідне лікування, зокрема антибіотики в разі необхідності. Врятуватися від багатьох небезпечних для життя захворювань допомагають вакцини, які підвищують опірність організму людини певним захворюванням. Винайдення антибіотиків і вакцин допомагає подолати багато захворювань і врятувати життя мільйонів людей на планеті. Дякую вам за увагу! До зустрічі!